Сьогодні я хочу з вами підняти тему сесії. Я навчаюсь на режисера, я закінчую другий курс, і сесія в цьому році в нас була непроста. Я вважаю, пари на дев'ять ранку це занадто. Я просто я... <laughs> По-перше, нам змінили дати сесії, через що потрібно було дуже швидко орієнтуватися, здвигати всі свої графіки, планування і тому подібне. А, через це в якийсь момент я зловила себе на тому, що немає дня, щоб я просто нікуди не їхала. Мабуть, вирішую щось дуже важливе. Щось дуже важливе. <laughs> В один день я їду як другий режисер допомагати одногрупниці на її зйомках. А в другий день я біжу купляти якийсь реквізит або шукати якийсь реквізит на свою зйомку. В третій день я вже біжу до одногрупника і там танцюю в його кліпі як актриса. І на кожній зі зйомок своїх одногрупників я встигла щось познімати, тому сьогодні вам покажу, як взагалі відбувається цей процес, і розкажу, як ми готуємось до сесії, як ми складаємо іспити і як взагалі навчатися на режисурі. Сьогодні зйомки у Тані. Нічні, вечірні, вечірні нічні. Але я буду тільки на вечір. Но Таня буде всю ніч.
Припустиш, все саме цікаве?
Можливо, так і є. Я так хочу спати. Сьогодні пари на дев'ять, я вмру.
Темою на сесію в цьому році став кліп. Обираємо будь-яку музику, яка вам подобається, знаходимо команду, знаходимо локації, можливо, знаходимо виконавця і знімаємо кліп. Перша зйомка проходила у Тані. Знята квартира на Хрещатику в будні дні тисяча п'ятсот, а на вихідні дні ця квартира вже коштувала п'ять тисяч, тому що я хотіла собі на вихідні цю квартиру. Не вийшло. Знайдена команда, взята в оренду техніка, починаємо знімати.
Подивіться, подивіться на цей вид. Ой, Боже, щоб я тут нічого не столкнула. Ой, і Таня там яка вже не знає, що робити, їй з цими сесії допоможіть. Ну, не всі, не сразу. Робота Тані була на авторську пісню її друга. Я ще була не тільки другий режисер, я ще знімала весь процес. Це моє дуло. Мені дали погратися і, і якоюсь іграшкою большой.
У нас тут виявилась проблема.
Может, ты просто футболку побудешь, а потом оденешь рубашку, когда они этот, блять.
Актор на початковому кадрі не змінив свою рубашку, і тепер ми не знаємо, що робити.
Слишком много людей.
Рубашка без рубашки тоже
Он должен просто, должно
Тобі говорю, давай когось знімемо.
один кадр сняли.
быть, должно быть действие в кадре.
Пісня була Love Story, де хлопець живе своє життя, до нього приходить подруга, вони такі щасливі, такі закохані, класні. А потім, коли хлопець фотографує себе і подругу, виявляється, що подруги взагалі-то і не існує. Це його видумка або його міраж. Таня, поправ мене, якщо я щось не так розказала, якщо чесно. І в нас вийшли дійсно цікаві кадри в деяких моментах.
Ты тут будешь?
Да, через окно. Если с телефоном.
Я
Да не должно быть.
шатался.
Шатался он?
Так там ветер такой поднимается. Конечно.
Дивись на Владика, типа ти на
На мене дивись.
Далі історія, як я побувала вже актрисою. Тут мій одногрупник приходить до мене і говорить, що, блін, такі трабли, я нічого не встигаю, я не знаю, як мені здати якусь роботу, щоб просто отримати оцінку, тобто залік якийсь. А, він дає мені послухати пісню, я накидую йому багато ідей. Ми з ним за півтори години, це була пара режисури, <laughs> на колінках якось розроблюємо ідею, він починає прописувати, які речі йому потрібні для зйомок, він починає шукати квартиру, знаходить все за один день, і майже на наступний день ми починаємо знімати. День десять, коли я вже не сплю.
Ярик, дай, пожалуйста.
Нет, смотри.
Хочу мясо. Хочу мясо.
Сейчас, сейчас не до еды, блядь.
М'ясо?
Да, хочу мясо.
М'ясо.
Будешь водку.
Очки, сигарета не- м, без.
Сигарета где? Очки где?
Секунду, пан режисер.
Чуть больше вышел?
В мене роль проститутки. Історія була в тому, що є подружня пара, але чоловік там алкоголік, аб'юзер, він не любить свою жінку, можливо, постійно її б'є. І ось так одним ранком, коли жінка повертається зі своєї роботи вся втомлена, напружена, вона хоче увімкнути радіо, щоб просто послухати музику, щоб просто розслабитися, і чоловік починає на неї кричати, типу, навіщо ти вмикаєш цю музику? І вона мені не подобається. А-о-о.
Чуешь, Арсен, что если снять, потом после образов снять, как она раскручивает ленту?
Хвостик на бок, заебись.
Костик на бок. Костик на бок.
Хвостик на бок, хвостик на бок.
Костик на бок.
Давай. Сцена три, кадр четырнадцать, дубль один.
И начали.
Було достатньо цікаво, було цікаво як experience, тому що а, ми зняли цю роботу реально за день. І десь двадцять вісім, здається, кадрів, якщо я не помиляюсь, ми відзняли, ну, може, годин за сім. І я нарешті спробувала себе в ролі актриси, тому що коли я вступала на акторський в Карпенко-Карого, мені сказали bye-bye.
Распущенные волосы. Вот это у тебя на бочок вот так.
Так, попереду нас чекала, точніше, мене чекала робота складніша, ніж попередня. Коли я почула тему кліпів, я дуже хотіла відзняти щось цікаве, щось, що покаже, що мої навики, вони м- стали значно краще, ніж за перший курс. І ось я придумала цікаву концепцію, за яку мене похвалили. І нарешті за два курси мені сказали, що моя ідея цікава. Е, я почала шукати людей, я знайшла команду, в мене був гример, come on, гример, якому я заплатила гроші. Ам... Спойлер, все одно все пішло на шкереберть.
На металл?
Бо там, типу, і так румяна зелені. <laughs> Я така думаю, бля, може хватить.
Да, я думаю, да.
Поїдемо якраз на
Если что, завтра, блядь, можно приехать там уже.
Творить красу яку.
червоній гілці.
Да, если что.
Пробуем.
Давай.
Камера пишет.
Поехали. Стоп. Спочатку з'явилася проблема в пошуках квартири, а, з тим, що я хотіла одне місце зі своїм оператором, я починаю шукати різні квартири, починаю їм дзвонити. Зараз е, кінець весни, і якісь зайняті, якісь не здаються на той період, що нам потрібно. Хтось вимагає великий залог, навіть, наприклад, більше, ніж коштує квартира, без якихось гарантій, там, ключів і тому подібного. Була інша проблема – це пошук акторів. І так як зараз кінець весни, сесія не тільки в нас, а й у акторів. Далі була проблема з героїнею, а точніше з її образом.
Поехали.
Проблема в тому, що ми завчасно не прорепетирували, як це буде виглядати. Ми просто прописали, як повинна виглядати моя актриса і її образ для цього кліпу. І коли ми прийшли в знімальний день, посадили її, почали фарбувати, одягати і тому подібне, ми зрозуміли, що вона виглядає з паріком, з оцим паріком, з оцим, оцим, оцим. Вона виглядає як повія. Тобто в кадрі героїня вже не виглядає як інопланетянка. Я купила фарбу, яка повинна була світитися, але вона не світилася так яскраво, щоб це було видно на камері. Ось купила два тюбіка, навіщо тепер вони мені, я не знаю, бачите? Типу, вона повинна була типу світитися. Впродовж кліпу моя дівчина, головна героїня інопланетянка, повинна була залишати ось ці сліди, але вона їх не залишала, бо фарба просто її, ну, її не видно було. Половина кадрів знову злітає в нас. І в нас виходить там відзнятих, ну може, кадрів там двадцять п'ять, щось приблизно того, яких не вистачає для того, щоб змонтувати цілісний кліп. Є карта. Є карта.
И тот, который на балконе, выключить.
Є карта.
Добрий день.
Тоже. Мы можемо отодвинуть его сюда?
Если, если вот нам потрібно ось.
Да, проходьте, ми просто просто.
Ми то відзняли кадри, але половину з цих кадрів ми також викинули через те, що наша дівчина не схожа на інопланетянку. І історія знову ламається. Коротше, все пішло просто, просто, просто по псті. Але проблема в тому, що знов не вийшло відзняти те, що ми планували, те, що ми хотіли. Бо, на щастя, або, на жаль, я не знаю, якщо ви в майбутньому збираєтесь знімати якісь проекти, ну не буде такої історії, де ви такі, я хочу історію, де Саша любить Таню, і тут з'являється дракон і з'їдає Таню. Потім ви це, все це відзнімаєте, у вас нічого не виходить, і ви такі, ну коротше, дракона не буде, буде Саша, буде Таня, і Саша буде з'їдати Таню. Ну, це, типу, це тупо, коли ви приходите, даєте одну ідею з самого початку, а потім в кінці отримуєте взагалі іншу ідею.
Ну, как бы.
Блядь, Сережа, тут понял, раковина круче выглядит, чем Таня тут.
Она хочет плакать.
Да.
Посмотри, как оно блестит, блядь.
Ну, я думаю, как это, да?
Да.
Блядь.
Да, мама скажет.
Так, готовы?
Да.
Поехали.
Опа. Осторожно.
Стоп. Так, давай фото.
Ага. Все, уже можно дальше уже.
Пиздец, скажи.
Ну смотри, он чуть-чуть пошатывается.
Ні, назад, назад, просто назад трошечки. Зовсім трошечки. Нас до нього.
Я б їх трошки роздвинув, мабуть. Бо вони якось дуже прямо вплоть.
Я просто сподіваюсь, ні, я намагаюсь не зациклюватись на своїх проблемах і невдачах і просто думати про те, що я досі вчусь. Всім bye-bye. Тримайтеся з цими відключеннями електроенергії, все буде добре. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте мені нарешті лайк і поставте якийсь коментарій. Бо мені здається іноді, що я розмовляю в пустоту. Бувайте!